После операции я буквально на вторую неделю уже мог ехать за рулем.
До нас звернувся пацієнт, він з міста Одеси, йому 68 років. До нас він звернувся з правобічним гонартрозом четвертої стадії, з варусною деформацією нижньої кінцівки, з больовим вираженим синдромом. Пацієнту проведено ендопротезування правого колінного суглобу медіал-півот системою. Сьогодні 3 тижні після операції ми зняли йому шви, він ходить без додаткової опори, без паличок, без нічого. Їздить вже на машині. Давайте почуємо, що пацієнт нам скаже, як він себе почуває. Можете поділитися враженнями?
Да, я очень доволен обслуживанием больницы и всем, какое мне было предоставлено внимание. И после операции я буквально через вторую неделю уже мог ехать за рулем. Ну,
Це дуже гарний результат.
очень спокойно передвигаюсь, машина на механике, не автомат, так что спасибо, у доктора золотые руки, весь медицинский состав очень внимательный.
Ну, прекрасно. Молодець.
Я очень доволен, большая благодарность им, дай Бог им всем здоровья и нам всем мирного неба.
Да, дякую вам за гарний відгук. Всього вам найкращого, щоб вас суглоби не турбували.
Да. Спасибо вам тоже, золотые руки.
Дякую.
Очень, очень доволен.
Дякую.